Сьогодні ми з вами будемо займатися черепашковою графікою, але онлайн і на телефоні. Набираємо черепашкова графіка онлайн. Тут є багато різних сайтів. Нас цікавить оцей сайт. Зверніть увагу, запам'ятайте його. Я знизу в описі під відео викладу його адресу. Це дуже хороший сайт, він гарно працює. Ось ми сюди заходимо, тут зразу є приклад програми. Ми можемо її зразу ж тут трикутничком зверху запустити і подивитися, як вона працює. Ну що ж, запускаємо, дивимось. Ось такі намальовано дві фігури. Бачите, ось така програмка. Ця програмка простенька, але коли ми подивимось на код, цей код відрізняється від того, що я вам давав на уроках. Якось воно трошки не так, можна так писати. Але ми витремо і будемо писати так, як я вас учив. Витираємо це все і зараз попробуємо зробити от першу вправу з нашого підручника. Витираємо, йдемо в підручник. Так, дивимось, от згадали координати, згадали, як розміщене все, шукаємо першу вправу. Ага, ось, завдання 1. Напишіть програму, яка малює рівносторонній трикутник зі стороною 40. Тобто трикутник рівносторонній, значить, сторона 40. Запам'ятали. Прекрасно, ну раз ми це все запам'ятали, шукаємо яку-небудь підходящу програму, щоб лишній раз не питати. От, наприклад, програма написання квадрата. І цю програму ми скопіюємо, фрагмент програми, і будемо її переробляти на наше завдання 3. Вставляємо це, що ми скопіювали. Лишнє витираємо. Два рази імпортувався модуль. Зараз витримо зайве. Ось. Так, попробуємо, що воно малює. Зразу запускаємо. Ага, от бачите, є прямокутничок. А нам треба трикутник. Значить, кутів є 3. Коли коло поділити на троє, то це буде кут 120 градусів. Значить, кут у нас має бути 120 градусів. Ну, а сторона, згідно нашого завдання, має бути 40. Кути будемо виправляти на 120, сторони будемо виправляти на 40. Виправляємо раз, ну і так само ще два рази виправимо.
Ну, ось вже є три сторони і три кути, вже навіть можна попробувати, що в нас виходить. О, бачимо, що є вже трикутник такий, як треба, тільки хвостик ще залишився. Треба цей хвостик витерти, він нам не потрібен. Ось ми його витираємо ззаду, всі ці лишні команди. Зачіпаю пальчиком клавішу Enter. Так, витираємо. От все. Програма наша готова. Пробуємо ще раз. Красота. Завдання виконане. Ну, оскільки завдання дуже простеньке, давайте ми ще його попробуємо розмальовувати. Значить, після опускання хвостика ми додаємо команду Color Red, наприклад. Додаємо Begin Fill або початок замальовування. Ну і в кінці нам треба додати End Fill, тобто кінець замальовування. Так, запускаємо нашу програму. О, щось воно видало помилку. Дивимось. Ага, не може виконати. Шостий рядок, значить перед тим десь помилка. А ось вона помилка. Дужки не вистачає. Запускаємо дужку. Ось все чудово намалювало. Трикутник червоним кольором. Ну що, давайте попробуємо міняти колір. Давайте зараз яким ще? Давайте ще зробимо зеленим. Так. Витираємо червоний і пишемо зелений. Запускаємо. О, чудово! Наш трикутничок став зеленим. Ну що, давайте ще раз перемалюємо. Давайте жовтим попробуємо. Давайте попробуємо жовтим. Так, є жовтий, запускаємо. Ох, чудовий жовтий трикутничок. Все. Завдання ми виконали, все зробили чудово. Тепер натискаємо ось там зверху три лінії і шукаємо пункт Sharing, тобто поширити. Нам треба скопіювати ось це посилання, яке знаходиться зверху. Ми його копіюємо. Так. Ну і, звичайно, йдемо в пошту. Заходимо в пошту. Ну і нажимаємо «Написати листа». І пишемо листа мені.
Так. Все, написали листа. Тобто, так. Тема нехай буде вправа 1. От, і в тексті листа вставляємо це посилання. І лист, відповідно, трикутничком зверху відправляємо. Дивіться, ось я його отримав. А після того я його відкрию, ось так, клацну по цьому посиланню і зразу побачу, що ви зробили. Дивіться, от. Все, і поставлю вам чудову оцінку. Так що чекаю ваших робіт.